Російські окупаційні сили відбирають підприємства у законних власників на захоплених територіях.
Хто хотів би загарбати те чи інше підприємство, наприклад, Рамзана Кадирова, він заходить, заводить туди своїх представників, вони кажуть, підприємство наше.
Який бізнес потрапив у фокус російських окупаційних адміністрацій?
Це все було теж розграбовано, розмародерено.
Які підприємства продовжують працювати, а які зупинилися?
Вони певні юридичні особи пореєстрували за російськими стандартами відповідно.
І що відбувається з іноземним бізнесом у самій Росії? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Із початком широкомасштабного вторгнення Росії в Україну на окупованій частині півдня російські загарбники почали так звану націоналізацію підприємств, як українських, так і іноземних власників. За інформацією видання «Російська газета», на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей російські окупаційні сили вже привласнили сорок п'ять підприємств і передали їх новим власникам. За словами заступника директора Департаменту регіональної промислової політики Мінпромторгу Росії Максима Петрова, для цього на федеральному рівні розроблена спеціальна схема передачі підприємств в оренду інвесторам. Проте, як зауважила російська журналістка Анастасія Стогній, яка працює для британського економічного видання Financial Times, жодних законів щодо привласнення іноземних компаній у самій Росії не існує. Українське видання «Ліга.нет» повідомляє, що загалом станом на листопад дві тисячі двадцять другого року на окупованих територіях перебувало понад дев'ять з половиною тисяч українських юридичних осіб. З них п'ятнадцять у минулому компанії-мільярдери, річний дохід яких за дві тисячі двадцятий рік перевищив один мільярд гривень. До них увійшли компанії шести галузей – металургія, енергетика, продукти, торгівля і промисловість. Журналіст Центру журналістських розслідувань Олег Батурін розповідає, що так званий процес націоналізації підприємств російськими силами на окупованій частині Херсонщини розпочався наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року, після того, як російська влада створила на захоплених територіях свої адміністрації. Одним із підприємств, які мають іноземні активи і які привласнила Росія, стала компанія «Чумак», зазначив Батурін.
Якщо взяти, приміром, компанію «Чумак», яка має іноземні інвестиції, дуже є відомою, то спочатку е, окупанти віддали на відкуп це підприємство е, бандитам із е, ну, так званої Д Н Р, от, які, звісно, не збиралися займатися відновленням виробництва, вони просто грабували це підприємство, вони, по суті, поділили ці, ну, території, підприємства за сферою такого впливу.
За словами Олега Батуріна, тільки деякі підприємства, що були захоплені російською окупаційною владою на Херсонщині, змогли дійсно відновити свою роботу. Одним із них є Каховський завод «Тройка», розповів журналіст.
Один із відомих таких прикладів – це товариство «Тройка», товариство з обмеженою відповідальністю «Тройка», яке розташоване в місті Каховка поруч із заводом «Чумак» і яке займається виробництвом мінеральної води під торговельною мар-, під торговельною маркою «Каховка». На цьому підприємстві окупантам вдалося запустити весь цей цикл. Там так само спочатку це підприємство віддали на відкуп одному бандитському клану, а потім їх посунули з цієї годівнички. І там зараз, наскільки мені відомо, взагалі змінився третій окупаційний керівник або такий умовний окупаційний власник, да, цього підприємства. Тобто оці всі конфлікти, ці всі війни у них один з одним продовжуються, вони тривають. Тим не менш, воду випускають.
Говорити про те, що російській владі вдалося відновити роботу великої кількості захоплених підприємств, не доводиться, зазначає Батурін. За його словами, підприємства, що працюють і зараз, це скоріше винятки. Набагато більше випадків, коли російські військові просто пограбували і понівечили потужності заводів.
Відомо, що, приміром, компанія Дім марочних кон'яків «Таврія», яка, яка розташована в місті Нова Каховка, от це теж був приклад того, коли окупанти його роз-, розграбували, його розграбували і вдерлися вони на територію цього підприємства одним із перших. От, вони навіть не збиралися, не, навіть, навіть вигляд не робили, навіть не, не згадували про це підприємство, не говорили, що от, бо вони дуже люблять на цьому піаритися, що ми там відновимо виробництво, відновимо те, те, те і те. Про нього навіть не згадували, його просто розграбували, спирти десь повивозили, частину повипивали, і там і використовується зараз це підприємство для, для зберігання боєкомплектів, тобто суто у військових цілях воно використовується.
Головна редакторка видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла, що у Маріуполі перерозподіл майна, яке залишалося у місті, російські загарбники почали із перших днів окупації. Здебільшого вони звертали увагу на великі підприємства, а малий і середній бізнес у більшості був просто розграбований або зруйнований внаслідок обстрілів, зазначила Романенко.
Вся увага окупантів була сконцентрована в першу чергу на великих підприємствах, які мали Велику капіталізацію до початку повномасштабного вторгнення. Це Азовсталь, Ем Ем Ка імені Ілліча, машинобудівне підприємство «Азовмаш», Азовелектросталь, супутникове підприємство з Азовмашем, але все ж таки це було на, на одній площадці, але це окреме підприємство було, яке виробляло сталь, судоремонтний завод і Маріупольський порт. Ось ці підприємства, навколо яких, власне, відбувалися процеси перерозподілу майна.
За словами Анни Романенко, російським окупантам не вдалося відновити роботу великих підприємств у Маріуполі. На це впливає у першу чергу брак електроенергії у місті і пошкодження самих підприємств внаслідок бойових дій.
Місто і електрику, і газ отримують через резервні гілки, які не можуть забезпечити промислову потребу в цих ресурсах. Крім того, і на комбін... на комбінат Ілліча, і на комбінат Азовсталь, Азовелектросталь, Азовмаш, там під час бойових дій були повністю зруйновані електромережі, які туди постачали електрику. І будівництво нових – це дуже довгий і тривалий процес, бо це не побутові речі, там є інша специфікація, інші вимоги для того. І тому, тобто, ні газу, ну, я вже не кажу про те, що е, повністю зруйнований конвертерний цех комбіната імені Ілліча, е, декілька прокатних станів повністю зруйновані. Е, кажуть, що домінні печі зберіглися, але домінні печі вони не про що, бо, бо росіяни вже і Коксохім ем, зруйнували повністю.
За словами Анни Романенко, зараз у Російській Федерації триває процес розподілу майна компаній, які залишили або планують залишити територію Росії чи окупованих територій України. Для цього створено спеціальний комітет.
Росіяни утворюють спеціальний комітет, який займається, власне, перерозподілом того майна. Тобто спочатку схема е, працює так, що спочатку виїжджає комісія цього комітету для того, щоб е, просто поділити це ваше, це наше, це федеральне, це державне, і потім вже е, від, залежно від того, кому вони розподіляють то майно, е, та структура і вирішує подальшу долю власності. І далі вони збирають заявки, хто хотів би загарбати те чи інше підприємство, яке от таким чином вивільнилося, да, з точки зору російського, російського права, я не знаю, або відсутності права як такого.
Проте, якщо у когось із впливових російських посадовців з'являється бажання привласнити підприємство, це відбувається без урахування так званого законодавства, зазначила журналістка.
Якщо раптом з'являється зацікавленість в тому чи іншому підприємстві з боку, наприклад, Рамзана Кадирова, то всі ці питання, всі ці заявки, все просто перехрещується. Він заходить, заводить туди своїх представників, вони кажуть, підприємство наше. От саме так відбулося і на прикладі Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча, коли спочатку, ну, там приїжджали після окупації в червні, в липні двадцять другого року різні структури приїжджали в місто переглядати завод. І так тривало десь півроку, поки не з'явилася інформація про те, що ставленник Кадирова, <clears throat> ще один підприємець, його звуть Валід Карчагін, він просто приїхав і сказав, що ем ка імені Ілліча – це мій. І вивісив такий великий банер на перших центральних проходних заводу на площу Левченка, що Ахмат – це сила, і що це застолбив, так би мовити, підприємство за собою.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, в чиїх інтересах відбувається перерозподіл підприємств і комерційного майна на окупованій частині півдня України. І хто з місцевих жителів допомагає у цьому російським загарбникам. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов розповів новинам Приазов'я, що першим підприємством, яке привласнила російська влада у Бердянську, став торговельний порт. На момент захоплення міста там розташовувалася адміністрація портів України і логістичні підприємства, які займалися перевезенням зерна, додав Дудукалов.
Росіяни, коли зайшли і окупували порт, ну, фізично окупували порт, територію його, вони одним з перших шукали саме порт, тому що вони там розташовували протиповітряну оборону буквально в перші дні вторгнення, розуміючи, що його будуть використовувати потім і використовують сьогодні його активно, то вони наступним етапом, коли заїхали вже відповідальні особи, які могли приймати рішення щодо майна, почали мародерити відповідно ці підприємства, не зважаючи на належність цієї техніки чи обладнання.
За словами Віктора Дудукалова, у Бердянську також є підприємства, які привласнені російською окупаційною владою і досі продовжують працювати у місті. Одним із них є Бердянський хлібозавод.
У нас був і залишається хлібозавод, який входив до структури «Хлібодар». Він також був фізично віджатий, захоплений, і там з перебоями він працював, з перебоями з величезними на початку окупації, але потім окупанти, окупантам вдалося налагодити роботу, ну навіть борошна не було перший час. Окупантам вдалося налагодити роботу, і вони сьогодні там Виробляють хліб, відповідно, не сплачуючи жодних податків, не реєструючи жодних юридичних осіб, просто фізично його використовують, так би мовити.
Можливо, найбільше постраждали внаслідок так званої російської націоналізації підприємства аграрної галузі, вважає депутат.
Це те, що наповнювало, дуже серйозно наповнювало наш бюджет місцевий, державний, обласний, всі бюджети загалом. У нас десятки, сотні тисяч гектар сільгоспземлі, і вона обслуговувалася доволі великими підприємствами. І територія Бердянського району, в котру входить колишній Приморський, колишній Чернігівський район. Це все було теж розграбовано, розмародерено. І сьогодні, спілкуючись із представниками агробізнесу, які покинули окуповану територію, я розумію, що збитки, які були нанесені фактично, і упущена вигода, яка в перспективі теж, теж її можна буде обраховувати плюс-мінус, це просто те, що ми навіть собі не можемо уявити, тому що це мільйони доларів разово на кожному підприємстві великому, і мільйони доларів щорічно, які не отримали в заробітних платнях, у податках, в соціальних різних там послугах.
За словами Віктора Дудукалова, очільниками привласнених Російською Федерацією підприємств переважно стали місцеві жителі, які пішли на співпрацю з російськими військовими.
Що стосується Бердянського порту, то його окупанти доручили його очолювати товаришу Стільмаченко Володимиру, який був, ну, який свого часу був актив, ну, мав активну позицію, до речі, був дуже проукраїнською такою людиною, займався там якимись тренуваннями з учасниками АТО і загалом був дотичний до певних, певних процесів. Він його очолив і вже має підозру, і, здається, вже має заочний вирок суду щодо злочину, який вчинив безпосередньо як колаборант. Щодо м'ясокомбінату, є такий товариш Бабаян, який очолював його при Україні, він залишився керівником. Вони певні юридичні особи пореєстрували за російськими стандартами, відповідно. Я не знаю, як це пов'язано зі сплатою податків, але безпосередньо вони там мають реєстрації в Росії.
Ми поспілкувалися із журналісткою британського економічного видання Financial Times Анастасією Стогній. От що вона розповіла новинам Приазов'я про те, як відбувається процес привласнення іноземних підприємств російською владою.
Когда только началось полномасштабное вторжение, российское государство довольно быстро приняло ряд законов, которые ограничило выход иностранных компаний с российского рынка. То есть буквально в первые же дни войны, где-то в марте, появился закон, я не помню точную формулировку, но там что-то такое о противодействии экономическому давлению на Россию или укреплению экономического суверенитета России, вот в таком духе. И он регламентировал то, что компании не могут просто взять и продать свой бизнес любому покупателю, которого они нашли на рыночных условиях, и мирно уйти. То есть сейчас все такие сделки в России должны идти через специальные под комиссию Министерства финансов. Вот, если компания хочет продать свой, ну, там, условно, да, не знаю, Икея хочет продать свой бизнес в России, она не может просто найти покупателя российского, договориться о цене, провести сделку, вывести деньги в Швецию или куда угодно. Они должны подготовить большую такую внушительную пачку документов, и с этими документами пойти в эту правкомиссию, и та уже будет принимать решение, как бы разрешить или не разрешить эту сделку, разрешить или не разрешить вывести деньги и так далее. Вот, но нюанс в том, что, во-первых, эту комиссию действительно очень трудно обойти, если ты крупная компания, обойти ее невозможно. И второй нюанс, что есть вот, да, какой-то набор формальных, формальных критериев, которым нужно соответствовать, когда ты пытаешься уйти из России, но то, что ты им соответствуешь, не гарантирует, что тебе разрешат уйти. То есть это только гарантия того, что твою заявку рассмотрят.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.